Я понял, я понял. Воно.
Щось там взяв трошки печенька якогось, бажай.
Да.
Як тебе звати?
Данил.
Данило?
Да. Салан.
Як-як?
Данил Салан.
Так? А друзі де? Пороз'їжджалися всі твої чи ні?
Не, у меня еще друзья есть.
Так, всі тут?
Ярик, у меня есть друг. Ярик и... Сейчас.
І ще один Ярик.
Не. Катя, Маша. Ну, больше.
А сама гарна хто? Катя чи Маша?
Маша.
Маша?
Да.
То все, передавай Маші привіт.
Спасибо большое.
<laughs> Бувайте здорові, йдіть здорові.
Откуда ви приїхали?
З Тернополя. Кажуть, що Ахметов возить допомогу. От отак Ахметов возить допомогу. Люди біжать, приходять, світла нема, свічок нема, нікого нічого. Всі готові брати все на світі. Ах. І що ти кажеш?
Познімаю.
Та на що мене?
Що? Шульженка, не пам'ятаю.
А скажите, это электропечка ваша, да?
Ні, це не електропечка, це газова. Це ні, це посилка.
Теперь не отходят. Куда? Куда руку?
Все.
Дівчатка, та ж ви ж якось всі разом, та не сваріться вже, ми так.
Взяла, хай отходит. Сусіда кидала.
Сало, смалець.
Иди, иди. Иди.
А может, вы нам что-нибудь дадите?
А ви вам нічого не дали? Та ви вже маєте повний мішок.
А, так, ні, я ж інваліду беру.
То вже Я розумію.
Це ж попросив мене дитина.
Мивинки ж попросила. Мы ж там.
Зараз я маю тільки крупи можу дати. От його.
Ну давайте крупы нам.
Давайте, нате вам крупи.
О, а что там еще?
А мне можно?
Можна.
А такое что-нибудь, макарончики, такое что-нибудь.
Зараз будемо шукати, що ми можемо вам дати.
Немає. Дитину привезти, то ми туди приїдемо.
А для дітей нема нічого?
Такого немає нічого.
Солоденьке.
Солоденько. Нема, але мало там десь спереду треба. Ні, ми вже вам дали.
Ага, я
Ну.
Дайте мне пару штук.
Я тобі вже давав.
Не, мне не давали, вот ящику давал.
Я ти був вже, я тебе пам'ятаю сьогодні.
Меня накормили и все.
Не, я поняв. Все, все, ви вже теж йдіть, ви маєте пів мішка вже. Йдіть.
правда, правда.
Да, так конечно.
Сім'я велика, всім надо.
Ну, то я все розумію. Все.
Дядечка хороший.
Зараз я тобі дам пачечку мівіни.
Лялечки дайте, маленькая.
Давай, давай. На. Зараз, зараз ми дамо дитині. Давай, на, ще, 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 куди тікаєш?
Давайте.
На.
Дали нам дві пачки мівіни і все, більше нам нема нічого.
Зараз, зараз ми ще дитині що додамо.
Та отож, кого
Гуманитарка.
наглості більше, той набрав ящики.
Ну дайте нам еще что-нибудь.
Дівчата, ми що мали, то могли дати. Все. Зараз я ще щось дам зараз.
Ну, дай. Дай.